Іди. Ідеш? Береза вкусніша, да? Ну, добре. Береза то береза, як скажете.
Домашніми газонокосарками називає цих козликів волонтерка Катерина Клименко. Каже, працює в доброчинному фонді захисту тварин «Серце друга», який опікується здебільшого котами та собаками. Зараз, говорить, обов'язків додалось. До компанії тварин приєдналися й цапи.
Ми приходимо, от їм рубаємо гілочки, знаходимо чим погодувати, доглядаємо, когось потрібно приручити, гладити, як, як, в принципі, як ми до них поводимося, як до собак в більшості. Так погладити, почухати, ви можете їх вже і погладити, і руку простягнути, вони будуть абсолютно адекватними, лагідними такими, ну, антистрес.
Дев'ятеро цапів привіз до волонтерів власник, розповідає керівниця доброчинного фонду Яніна Тиховська.
Позвонив хлопець, він, скажімо так, займається для душі розведенням кіз, баранчиків. І в цьому році так сталося, що великий був приплід саме хлопчиків. Вони виросли. Ну, звісно, він їх не став різати або кудись дівати, тому що це його хобі.
Зі слів пані Яніни, до нового місця та сусідів тварини звикли.
Самий головний тут оцей чорний. Він менш лякливий, він не боїться, він підходить до рук, а всі дивляться інші, як він поводить себе, і копіюють його поведінку. Тобто він підійшов, вони підійшли, він відійшов, вони відійшли. Ми, як і собакам, і котам, імена даємо ті, які до них, як то кажуть, чіпляються, знаєте, от по характеру. Поки що нам важко визначити, але от того з чорними рожками, ви бачите, які в нього вушка. Ми його назвали ельф, бо в нього вушка як у ельфа. Отого вже назвали. Цих ще поки що будемо спостерігати, як кого називати. Я думаю, що імена знайдуться самі згодом.
Ще без клички та вже з новими господарями один з козликів відправляється за сімдесят кілометрів від Умані, розповідає його нова власниця Олександра Головата, яка прийшла до притулку за козеням.
Їдемо на Голованівщину, буде жити в нас. Вже готове, там вже для нього все є, де бігати, радувати нас. Спокійний, хороший, з красивими віями. В бабусі нашої є кізоньки, а цапка немає. Хай буде жених, буде красивий на все село.
Жених.
За десять років існування фонду, розповідає Яніна Тиховська, його волонтерам вдалося прилаштувати сотні тварин, тож, каже, сподівається, і цапи знайдуть нових власників.
У нас зараз, ну, не рахуючи наших уже рогатих козликів, тридцять п'ять котиків в котобудиночку. Це тільки тут, тому що у нас ще є перетримка для повних інвалідів, сліпих, спінальників, котяча, приватна перетримка. І у нас сто дві собаки наразі. Наша спеціалізація не змінилася. Наші котики, наші собачки. Але все одно дуже хочеться, щоб всі розуміли, що наразі під час війни тим більше кожне життя цінне. Коли вдається врятувати, то байдуже кого. Головне, щоб це життя було врятоване.
Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.